У стародавній Персії поклонялись часу як божеству. Зурванізм ґрунтувався на вірі в те, що час має абсолютну владу над усім, нагадуючи таким чином грецького бога часу Хроноса. У теорії еволюції Дарвіна час вирішує, які види виживуть, а які вимруть. Дайте достатньо часу, і він породить нові види, старі ж зникнуть. Людство існує близько двохсот-трьохсот тисяч років, тоді як динозаври жили на землі сто шістдесят мільйонів років, перш ніж вимерти шістдесят п'ять мільйонів років тому. Айнштайн ввів поняття простору часу у свою теорію відносності. Навіть у повсякденному мовленні ми часто говоримо, що час лікує рани, але він також виснажує, руйнує і розкладає все на частинки. Як ми дізнаємося про час? Ми його не бачимо, не чуємо, не відчуваємо на дотик, проте ми знаємо, що він існує. Як у дитячій казці про ельфів і чоботаря, коли чоботар засинає, ельфи приходять і шиють взуття. Вранці, прокинувшись, він виявляє готове взуття, але не знає, хто все це зробив. Так і з часом. Ми не знаємо, що це таке, але бачимо його дію. Час змінює все навколо. Ми помічаємо його тільки коли бачимо зміни. Люди старіють, день змінює ніч, рослини в'януть. Без змін час стає непомітним. Ми сприймаємо час двома основними способами – лінійним і циклічним. Звісно, існує й третій – це внутрішній або вертикальний час, про який я розповім пізніше. Поки що зосередимося на лінійному та циклічному сприйнятті часу. Лінійний час передбачає рух речей в одному напрямку до певної мети. На відміну від лінійного, циклічний час – це повторення одних і тих самих подій знову і знову. Наприклад, лінійний час подібний до річки, що тече від однієї точки до іншої, тобто від А до Б. Циклічний час можна уявити так: вода випаровується, перетворюючись на хмари, потім на дощ, який знову потрапляє в річку і так по колу. У культурах, орієнтованих на лінійність, першоджерела мають величезне значення. Наприклад, європейські дослідники століттями шукали витік Нілу. У культурах, де переважає циклічне сприйняття часу, менше уваги приділяється пошуку походження будь-чого, чи то людство, чи щось інше. Навіть Дарвін, засновник еволюційної біології, назвав свою епохальну роботу «Походження видів». Говорячи про початки, звернемось до лінійного сприйняття часу. Аристотель, давньогрецький філософ, розробив основну структуру для всіх сюжетів: початок, середина і кінець. Він говорив про грецькі трагедії. Сьогодні ця трьохактова структура застосовується до всіх оповідань від голлівудських фільмів до художньої літератури. Перший акт – це початок або експозиція, другий – конфлікт або розвиток сюжету, і третій – розв'язка або кінець.
Це відображає життєвий цикл народження, життя і смерть. Ця структура передбачає просте розуміння часу. Лінійне сприйняття часу знайшло відображення навіть у наукових концепціях. Прикладом слугує стріла часу, поняття, яке фізики пов'язують з ентропією, другим законом термодинаміки. Цей закон стверджує, що з плином часу речі руйнуються або переходять у більш безладний стан. Філософію Арістотеля часто описують як теологічну. А що таке теологія? Це концепція, згідно з якою все у світі має свою мету або призначення. Наприклад, мета цього відеоролика – навчати або розважати глядачів. Мета ручки – писати. Якщо ви вірите в сенс життя, то, можливо, ви прагнете до того, щоб до кінця життя залишити після себе певну спадщину. Біологічна спадщина полягає у продовженні роду, щоб ваші гени передавались далі. Художники, музиканти чи письменники прагнуть залишити після себе творчу спадщину. Деякі залишають у спадок компанію, будівлю чи благодійний фонд. Найдавніший зі збережених літературних творів Гільгамеш вирішив питання смертності, побудувавши величне місто. Це і стало його спадщиною. Час у сучасній науці також сприймається лінійно. Всесвіт зародився з однієї точки великого вибуху, і відтоді він невпинно розширюється. Науковий метод також спирається на принцип лінійності в накопиченні знань. Основна мета науки – це пошук абсолютного знання або істини, універсальної теорії, що пояснює всі явища. Великі вчені, такі як Ньютон зі своєю теорією гравітації або Айнштайн з теорією відносності, прагнули пояснити світ однією універсальною теорією. Так само і в особистому житті ми прагнемо до зростання і розвитку, хочемо стати багатшими, мати більше підписників, друзів, а ми продовжимо цей шлях доти, доки по-справжньому не відчуємо себе щасливими чи задоволеними. Гаразд, поговоримо про концепцію циклічності часу. У цій моделі життя це нескінченне коло. Ми народжуємося, з часом помираємо, перетворюючись на пил, після чого починається новий цикл життя. Яскравим прикладом такого розуміння є вчення про переродження в буддизмі та індуїзмі, що називається сансарою. Це уявлення про замкнене коло життя і смерть, яке триває доти, доки ми не досягнемо мокші або нірвани, стану, що звільняє нас від цього циклу. Більш буденним прикладом циклічного сприйняття часу є сільське господарство. Фермери орієнтують своє життя відповідно до повторюваних рік за роком сезонів. У сучасній робочій культурі це проявляється у вигляді тижневого циклу – п'ять робочих днів, за якими йдуть два вихідних і так по колу. Якщо поглянути на це з песимістичного боку, то картина виглядає так. Ви народжуєтеся, дорослішаєте, а потім помираєте. Потім з'являється хтось інший і все починається спочатку. Життя не зупиняється, ви не центр всесвіту, а лише частина чогось набагато більшого. Концепція циклічності часу знайшла своє відображення в західній філософії завдяки Фрідріху Ніцше, німецькому філософу.
Його ідея вічного повернення схожа зі східним уявленням про циклічний час. Суть цієї ідеї в тому, що всі дії в житті будуть нескінченно повторюватися, оскільки кількість матерії обмежена, а час нескінченний, події приречені на вічне повторення. Це означає, що і хороші, і погані моменти будуть повертатись знову і знову. Навіть Альберт Айнштайн у певний момент висунув гіпотезу про циклічний всесвіт, нескінченний всесвіт, який ніколи не закінчується, що суперечить другому закону термодинаміки, який стверджує, що ентропія може тільки збільшуватися. Однак існують припущення про те, що великий вибух також може бути циклічним і що це явище може повторюватися, але в науковому світі переважає радше лінійне уявлення про всесвіт. Отже, підсумовуючи, лінійне сприйняття часу передбачає спрямованість до певної мети, часто пов'язаної з культурним або науковим розвитком і сприймається як щось оптимістичне, у той час як циклічне розуміння часу говорить про нескінченне повторення всього, що може здаватися більш песимістичним. Постає питання, де ці уявлення найбільш поширені? Греки, починаючи з часів Сократа і особливо Арістотеля, вірили в ідею прогресу, згідно з якою суспільство і особистості розвиваються з часом, рухаючись по прямій лінії вперед. Це видно навіть у грецькій архітектурі, де немає арок чи куполів, а натомість прямі колони, стіни та дахи. Греки справили величезний вплив на західну цивілізацію, тому прогрес є ключовим елементом західного мислення. Сьогодні ми прагнемо стати багатшими, освіченішими та щасливішими. Тому люди прагнуть покращити своє майбутнє. У сучасних фільмах поширена тема невдоволення персонажів своїм життям через відсутність поліпшень або щастя. Суспільство диктує необхідність ставати кращими, здоровішими і красивішими. У такій лінійній культурі важливе зростання і розвиток. Наприклад, попри проблеми з екологією чи негативні аспекти споживацтва, економічне зростання завжди сприймається позитивно. Також вітаються інновації та технології, що покращують наше життя, хоча вони й можуть призводити до залежності, ожиріння та ліні. Це не критика технологій чи економічного зростання, а радше вказівка на те, як сприйняття визначає цінність будь-чого. Якщо економічне зростання сприймається як щось винятково позитивне, то його негативні сторони, такі як вирубка лісів, часто залишаються поза увагою. Захід також опинився під впливом близькосхідних релігій, таких як іудаїзм і християнство, які підтримують більш лінійне сприйняття часу. Згідно з цими релігіями, людство було вигнане з Едемського саду на землю, яка є тимчасовим місцем перебування перед переходом до раю або пекла. З точки зору цих вірувань, люди не є частиною природи або тваринного світу, а особливими істотами, яким земля дана як тимчасовий притулок. Отже, наше завдання – приборкати дику природу, навести лад і контролювати буйні стихії.
Ця ідея ще більше зміцнила концепцію прогресу, дозволивши Заходу сфокусуватися на нових технологіях і науках для перетворення Землі на більш комфортабельне місце для життя, створюючи на ній свого роду Едемський сад. Як я вже згадував раніше, у східних філософіях, таких як індуїзм і буддизм, переважає циклічне бачення часу. Основна ідея тут – переродження. Смерть сприймається не як кінець, а як початок нової форми життя, можливо, у вигляді тварини або навіть неживого об'єкта. Життєвий цикл не переривається, а постійно триває. Східні філософські течії менш зосереджені на прогресі та розвитку. Сьогоднішній день не обов'язково кращий за вчорашній або день десятирічної давнини. Важливість надається поточному моменту, а не прагненню до кращого майбутнього. У такому середовищі людина відчуває менше тиску, ніж у конкурентних, орієнтованих на прогрес суспільствах, менше вимог до індивідуума змінити світ чи суттєво втручатися в природу, і на особистому рівні вимог до самовдосконалення, до досягнення більшого успіху і багатства менше. До прикладу, на Заході заведено вважати, якщо ти не перемагаєш, ти програєш. В індійській філософії людина розглядається як частина природи, а не як її володар. І тому тварини часто сприймаються на рівні з людьми, а іноді навіть ставляться вище. На відміну від західного монотеїзму, у буддистів та індуїстів немає єдиного бога або раю, до якого потрібно прагнути. Концепція одного бога відповідає лінійному сприйняттю часу як символ досконалості, тоді як у політеїстичних культурах божества або райські світи існують всюди і в усіх вимірах. Навіть у людині співіснують добро і зло, світлі і темні сторони, як це відображено в даоському вченні про інь і ян. Концепція циклічності часу також знаходить відображення в ісламському суфізмі, зокрема в поезії Румі. Однак суфізм поєднує ідею прогресу з циклічним сприйняттям часу. Наприклад, з плином часу, з кожним новим циклом ми стаємо ближчими до пізнання істини. Так, кожен наступний цикл є вдосконаленням попереднього, утворюючи своєрідну висхідну спіраль. Отже, підсумуємо, лінійне сприйняття світу орієнтується на людину, ставлячи її в центр усього. Цей підхід передбачає, що людина важлива, має владу і несе відповідальність, що веде до розвитку індивідуалізму. Натомість у циклічному поданні часу основна увага приділяється природі та навколишньому середовищу. Це створює більш общинний спосіб життя, де враховуються інтереси всіх людей, тварин, рослин, каміння і всього іншого. У лінійній культурі природа існує для задоволення людських потреб, тому людина має контролювати своє середовище. У циклічній же культурі людина розглядається як частина природи і прагне гармонійно вписатися в неї. Це призводить до більш фаталістичного ставлення до життя і меншого прагнення до змін в навколишньому середовищі, натомість людина змінює себе. Традиційно західна культура схиляється до більш маскулінних цінностей, виявляючи ініціативу та прагнення до ризику, що характерно для мисливського менталітету. Водночас східна культура має менш фемінний характер з меншим акцентом на перемогу та агресію, що відповідає прагненню до безпеки та більш сільськогосподарському способу життя. Це, звісно, узагальнення, але не дивно, що Протягом століть було важливою частиною індійської дієти. За вчення буддизму, кожна людина страждає незалежно від свого соціального і матеріального статусу. Щоб зменшити страждання, необхідно уникати прив'язаності до матеріального, навчитися цінувати те, що вже маєш, і це в результаті зменшить прагнення до збагачення чи накопичення речей. Замість цього перевага віддається внутрішньому самопогляданню. Також в індуїзмі існує безліч жіночих божеств, і з огляду на те, що жіноче тіло проходить щомісячні фізіологічні цикли, життя жінок загалом більш циклічне. У лінійній культурі важливо досягти мети від точки А до точки Б, і неважливо, яким шляхом або якими засобами. У циклічній культурі акцент робиться на етикеті та ритуалах. В Японії, наприклад, прогрес виконання завдання часто настільки ж важливий, як і його результат. Японія вважається яскравим прикладом культури, де важливіший сам процес. Навіть у повсякденному житті більшість японців не поспішають, бо важливо саме завдання, а не час, витрачений на його виконання. Однак з приходом сучасності час став відігравати велику роль, і пунктуальність сприймається майже як релігія. У західній літературі герої виправляють помилки і відновлюють справедливість. Ісус, можливо, найвідоміший герой усіх часів, який приніс себе в жертву заради блага людства і світу. Будда ж вчив змінювати себе, а не світ, і для цього покинув місто у пошуках усамітнення. Тому церкви будуються в центрах міст, щоб люди збиралися разом в одному місці в одного Бога. Буддійські ж храми часто розташовані в лісах, на горах, подалі від метушні. Сьогоднішній світ об'єднав схід і захід. Схід перейняв західні промислові методи, зосередившись на результаті, а не на процесі. Традиції, де важливіший циклічний процес, а не лінійний результат, повільно відходять у минуле, оскільки в капіталізмі цінуються швидкість і найкоротші шляхи для швидкого заробітку, адже час – це гроші. Економіки, орієнтовані на результат, демонструють кращі показники. Наприклад, зараз економічне зростання є єдиним критерієм прогресу для будь-якої країни, а щастя лише у королівстві Бутан у пріоритеті щастя, а не економічне зростання, де існує показник валового національного щастя В Н С замість валового внутрішнього продукту В В П. Сприйняття часу змінюється залежно від місця проживання та клімату. У холодних регіонах час цінується як засіб досягнення цілей, щоб протистояти зимовим холодам. Люди рубають дрова, будують прихисток, запасаються продовольством. У теплих краях поспіх не потрібен, адже зими там не холодні. Там час частіше приділяється спілкуванню з сім'єю і друзями. Життя проходить більш спокійно і розмірено. У тропіках люди можуть обходитись без даху над головою, на відміну від жителів Скандинавії. Тому не дивно, що капіталізм глибше вкоренився у холодних країнах Північної Європи, на відміну від деяких тропічних країн. А чи існує інший спосіб сприйняття часу, окрім лінійного або циклічного? Французький філософ Анрі Бергсон запропонував концепцію внутрішнього часу. У науці час завжди пов'язують із простором або відстанню. Рік – це певний оберт Землі навколо Сонця, день – повний оберт Землі навколо своєї осі.
Наука не може вимірювати час без урахування простору, але, на думку Бергсона, науковий погляд на час не розкриває всього його сенсу, особливо з точки зору людського сприйняття. Він представив ідею внутрішнього часу в контексті тривалості. Щоб зрозуміти це, давайте розглянемо науковий підхід до часу. Учені вимірюють його в одиницях секунди, хвилини, години, дні, роки. З точки зору науки, секунда сьогодні така сама, як і секунда вчора. Вона фіксована. Але Бергсон стверджує, що для людини час то прискорюється, то сповільнюється, і тому ні дві секунди, ні дві години не бувають однаковими. Наприклад, час тягнеться, коли ми чекаємо у черзі, і летить, коли ми весело проводимо час із друзями або займаємося улюбленою справою. У цьому сенсі час радше нагадує не пряму лінію, а низку хвиль або американські гірки. Прекрасний приклад цього явища наводиться в романі Марселя Пруста «У пошуках втраченого часу». Головний герой, відчуваючи певний запах, звук або смак, миттєво переноситься в минуле, переживаючи водночас і минуле, і теперішнє, немов час зупиняється і злітає вгору. Подібні моменти бувають і в нас, коли запах їжі або мелодія пісні повертають нас у певний момент минулого. Ми опиняємось одночасно і в минулому, і в сьогоденні. Інший приклад – це відчуття дежавю, коли тобі здається, що те, що ти зараз переживаєш, уже відбувалось раніше. Твоя пам'ять немов жартує над тобою. Ти сприймаєш сьогодення як минуле. Дежавю – це коли теперішній момент сприймається як спогад. Ти пам'ятаєш точно той самий момент, що переживаєш зараз. Вертикальний час – це спосіб сприйняття часу як тривалості. З точки зору науки, час скрізь однаковий, він незмінний і рівномірний. Але згідно з філософією Бергсона, жоден момент не схожий на інший, і отже час є плинним і гнучким. Ще один елемент часу – це мова. У культурі Аймара в Андах Південної Америки минуле сприймається як те, що знаходиться перед ними, а майбутнє як те, що за їхньою спиною. Це протилежно до того, як ми бачимо минуле і майбутнє. Для них слово «бачити» і минуле пов'язані між собою. Якщо ти щось бачив, це перед твоїми очима. Те, чого ти не бачиш, знаходиться позаду тебе. Ніхто не бачив майбутнє, тому воно приховане від нас. Також варто згадати, що в рамках лінійного сприйняття часу прогрес не завжди вважається позитивним. Консерватори, наприклад, вважають, що ми можемо рухатися в неправильному напрямку або до дистопічного майбутнього. Екологи також бачать майбутнє як катастрофу. Вік також відіграє свою роль. Молодь, як правило, орієнтована на майбутнє, а старші люди – на минуле. Вік також впливає на сприйняття швидкості часу. Для молодих він плине повільніше, а для людей старших за тридцять чи сорок – швидше.
На думку вчених, це пов'язано з віком. Для десятирічної дитини один рік становить десять відсотків її життя, тому здається дуже довгим. Для сорокарічної ж один рік – це лише два з половиною відсотки її життя, і тому він сприймається як дуже короткий період. А вчені вважають, що наше сприйняття часу несиметричне. Ми багато знаємо про сьогодення, але менше про минуле і ще менше про майбутнє. Однак ізраїльський історик Юваль Харарі стверджує, що насправді ми знаємо мало про теперішнє, але більше про минуле, бо дистанція дає нам змогу бачити картину в цілому. Ми не можемо побачити повну картину сьогодення, тому що ми перебуваємо всередині неї. Якщо вчені думають, що ми знаємо про сьогодення більше, ніж про минуле або майбутнє, це лише підкреслює, наскільки багато нам невідомо і як глибоко ми занурені у власне сьогодення. У біології наше тіло оновлюється з плином часу. Кожні десять років клітини в нашому тілі повністю оновлюються, старі клітини вмирають, а на їхньому місці з'являються нові. Однак ці нові клітини – це не молоді клітини, а старіючі версії попередніх. Таким чином, поява нових клітин не омолоджує нас, а навпаки старить. Лінійне оповідання є основою всієї художньої літератури. Кожна історія зазвичай має чіткий початок, розвиток і кінець. Однак не всі оповідання будуються лінійно або дотримуються хронології. У наш час більшість сюжетів починається з ключової події, наприклад, вбивства, після чого розповідь повертає нас назад, щоб розкрити таємницю. Головна відмінність між наукою і літературою полягає в тому, що наука вимірює час об'єктивно, незалежно від нашого сприйняття, в той час як письменники передають час так, як ми його відчуваємо, що й намагався пояснити Бергсон. Наука стверджує, що час однаковий у всі моменти. Література ж спростовує цей міф, стискаючи, прискорюючи або сповільнюючи час, а іноді, як у романах Марселя Пруста, розбиваючи його на частини. Таким чином, наука бачить час як пряму лінію, тоді як література представляє його як американські гірки. Отже, питання на мільйон: що з'явилось раніше, час чи простір? У дилемі, що було раніше, курка чи яйце, відповідь безумовно яйце. Можливо, динозавр відклав яйце, з якого з часом вилупилась курка. За теорією Айнштайна, час і простір – це одне й те саме, отже вони виникли одночасно. В один і той самий час. Одночасно, як не крути, все зводиться до часу. У культурах з лінійним сприйняттям, як у західній, час відіграє ключову роль, адже час – це гроші. Виконуючи завдання, ми фокусуємося на часі, наш час на землі обмежений, і ми прагнемо досягти чогось, перш ніж смерть позбавить нас усього. Звідси і термін «дедлайн». Підкорюючи кожну вершину, ми встановлюємо собі часові рамки, і це зменшує можливість насолодитися процесом або місцем. У концепції циклічності час приходить і йде, тому важливі як час, так і простір, як, наприклад, концепція тут і зараз у буддизмі. Тому, напевно, на Сході люди завжди здавалися більш спокійними та розслабленими. От візьмемо японську чайну церемонію. Сидиш, п'єш чай, милуєшся чашкою і просто насолоджуєшся моментом. Або в поході. Ти цінуєш кожну дрібницю, кожен камінчик на стежці. Ну, можливо, не кожен.
Гаразд, а тепер про мене. Живучи в переважно західній культурі, я сприймаю час як свого головного ворога. Він для мене наче божество, лякає і надихає водночас, але з віком мені дедалі більше хочеться жити не поспішаючи, насолоджуючись кожним моментом тут і зараз. Бачення часу як циклічного процесу дає змогу сповільнитися і з психологічної точки зору проживати більш повноцінне життя. Я також помічаю сезонні коливання у своєму настрої, навесні і восени я щасливіший, влітку і взимку більш пригнічений. Восени в мене краще виходить писати, тож пори року мають значний вплив на мій настрій і поведінку. Крім того, я не вважаю, що з віком стаю кращим як людина чи письменник. Що довше живеш, то більше ризикуєш помилитися. Більшість письменників, яких я люблю, запам'ятались мені завдяки їхнім першим романам. Незважаючи на прагнення жити тут і зараз, чесно кажучи, я не можу сидіти без діла і при цьому бути задоволеним. Я завжди хочу створювати більше відео, краще відео, мати більше глядачів і підписників. Наявність мети – це як ходити по лезу ножа, вона може вас стимулювати, але й може завдати шкоди. Для мене це постійний пошук балансу, думаю, життя і має бути боротьбою. А як ви ставитесь до цього? Мені було б цікаво почути вашу думку про час і про те, як він впливає на ваше життя. Дякую. Ви можете допомогти нам робити більше таких відео, підтримуючи Factor десять на Patreon чи BuyMeACoffee. Лінки в описі до відео.